Як ви гадаєте, чи сучасний транспорт в Антарктиді, враховуючи умови, які я вам описала, я вам трошки розказала, як там в Антарктиді, як ви гадаєте, сучасний транспорт чи ні?
Складне питання.
Сучасний це як?
Сучасний, ну дивіться, це умовно, там або трактор на гусеничному ходу, або якісь там супер-пупер розробки класні, експериментальні такі.
Ні, класичний, бо надійніше.
З собаками? Да, правильно, насправді дійсно транспорт там найзвичайніший, найпростіший, а собак зараз там нема, тому що собака не можна зараз завозити, не можна завозити рослин і тварин не антарктичного походження, тому що можна таким чином занести якусь іншу мікробіоту, можна порушити баланс саме місцевої екосистеми. Хоча іще кілька десятків років тому на станцію обов'язково в складі експедиції брали собаку або кота, для того, щоб не було сумно і важко. Отже, собак раніше брали з собою, і у нас навіть на станції є така галерея фотографій різних експедицій, і там висять фотографії, і там такі сидять британці, бо наша станція раніше була британською, і з ним обов'язково котик або собачка теж сфотографований. Зараз, на жаль, так не можна, і через це ми сумуємо там за своїми улюбленцями, але що поробиш. Да, отже, транспорт дійсно не сучасний, і цьому є дуже просте пояснення. Там немає доріг, там немає СТО, там немає можливості швидко полагодити щось там супер-пупер круте, супер-пупер класне. Там немає нормальних злітних смуг для літаків. Тому в таких умовах зрозуміло, що транспорт не сучасний.